Добрий день, мене звати Аліна Клепак, я викладачка кафедри суспільних дисциплін та методики їх викладання Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського. І сьогодні ми спробуємо спростувати один з історичних міфів, який стосується подій Української революції 1917-1921 років. Отже, серед багатоманітної системи міфів, які перейшли в сучасність України від Російської імперії, є міф про тріумфальну ходу радянської влади проти так званих українських буржуазних націоналістів-контрреволюціонерів, які, допустивши іноземну інтервенцію, спровокували громадянський конфлікт і перешкоджають правильним визвольним силам пролетарської революції добиватися справжнього об'єднання українських земель в єдиній державі. Зокрема, подібну інформацію ми зустрічаємо в одному з офіційних правових документів Ради народних комісарів, який отримав назву "Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради", який надійшов до Києва 17 грудня 1917 року. В цьому документі йшлося про таке. Ми звинувачуємо Раду в тому, що, прикриваючись національними фразами, вона веде двозначну буржуазну політику, яка давно вже виявляється в невизнанні Радою Рад та радянської влади України. Стаючи на цей шлях нечуваної зради революції, на шлях підтримки найлютіших ворогів, Рада змусила б нас оголосити без жодних вагань війну їй, навіть якщо вона вже була цілком формально визнаним та безперечним органом вищої державної влади Незалежної буржуазної Республіки України. Зрозуміло, що звинувачення, про які йшлося в документі, були надуманими, не відповідали дійсності, а справжньою причиною появи відповідного маніфесту стало проголошення третім універсалом автономії Української Народної Республіки. І хоча в преамбулі цього ж документу йшлося про право нації за власним бажанням відокремитись від Росії, українське державне будівництво викликало жорстоку протидію російських більшовиків. Зокрема, про це вже 19 грудня написав у своїй статті публіцист Сергій Єфремов. Сталося нове Каїнове діло. Рада народних комісарів, не задовольняючись партизанською хатньою війною, що заливає кров'ю простори держави Російської, оповістила формальну війну Українській Народній Республіці. Що це таке? Божевілля, провокація, дурість, зрада? Що б не було тут, а ясно одне. Україна, як найбільш організований і найдужчий з країв колишньої російської держави, це сіль в оці народним комісарам. І вони цю сіль силкуються знищити. Дійсно, для того, щоб дискредитувати Українську Центральну Раду, довести її контрреволюційність, прокласти вину за розгортання збройного громадянського конфлікту, радянська влада розпочала масштабну ідеологічну війну.
Випускаються плакати, штампуються газети, навіть невеличкі книжечки. Після Брестського мирного договору з'являється новий аргумент, мовляв, на Україну сунуть окупаційні німецькі війська. Ну і зрозуміло, що політику інших носіїв української державності наступних етапів української революції також подають як антинародну, зрадницьку, брехливу, ворожу, пов'язану з військовою інтервенцією країн Антанти, яка лише намагається ослабити Росію як свого основного політичного і економічного конкурента в післявоєнний час, відірвавши її околиці, зокрема Україну. Саме такий класичний зразок радянської схеми висвітлення подій Української революції в контексті Великої Російської революції ми знаходимо і на сторінках сучасних російських шкільних підручників. Так, наприклад, в підручнику «Історія Росії. Початок ХХ – початок ХХІ століття» під редакцією Меденського зазначається, що в Україні радянська влада дуже швидко перемогла на Донбасі, була встановлена Одеська та Донецько-Криворізька радянські республіки. Згодом радянська влада була проголошена в таких містах, як Миколаїв, Полтава, Катеринослав, Харків, Херсон. Вже в січні 18-го року радянські війська, в складі яких була велика кількість українців, розпочали масштабний наступ на Київ. А далі зазначається, що цей наступ не вінчався успіхом через те, що Центральна Рада, не бажаючи втрачати владу, підписала мирний договір з Німеччиною та її союзниками і таким чином запросила на Україну окупаційні австро-німецькі війська. Схожою і за саме способом подачі ось такої інформації є відповідно і матеріал в іншому підручнику шкільному з історії Росії, це «Історія Росії 10 клас» під редакцією Торкунова, де зазначається, що в листопаді 1918 року вже була відновлена Українська Радянська Республіка, але 14 грудня 1918 року владу в Києві захопила буржуазна націоналістична директорія на чолі з Винниченком і Петлюрою, які в результаті допустили і інтервенцію польських військ на території України. А далі підсумовується, що ні поляки, ні німці, ні армія Денікіна, ні національні уряди, як Центральна Рада чи Директорія, не користувалися масовою підтримкою місцевого населення. Навпаки, українці намагалися вступати в ряди радянської армії. Насправді ж, революційні події розвивалися зовсім по-іншому. Попри шалену пропаганду Успіхи більшовиків щодо мобілізації українців для війни за радянську Україну були мізерними. До того ж, в багатьох містах спалахували стихійні повстання проти ось такої насильницької мобілізації. І, звичайно, весь цей час Українська Народна Республіка вела боротьбу за територіальну цілісність. Контрнаступ березня 19-го року, офензива на Київ, Одесу у липні-вересні 19-го року, перший зимовий похід – це все яскраво продемонструвало волю до боротьби. Тому сьогодні маємо говорити не про тріумфальну ходу радянської влади на Україну проти так званих буржуазних націоналістів контрреволюціонерів, а про війну радянської Росії проти Української Народної Республіки, яка внаслідок трьох послідовних вторгнень з півночі завершилася окупацією території України і насадженням тоталітарного комуністичного режиму.